З вами знову Дивні люди і знову з нами Яна, наш улюблений рієлтор, яка показує нам.
Алло, я.
<laughs> Яна показує нам різні види нерухомості у Флориді, і в цей раз у нас не розкішні будинки, в цей раз у нас дешеві будинки, саме дешева оренда, яка є у Флориді. І зараз ми будемо дивитись будинок, вартість якого в місяць
1800 долларов.
$1800, бо нас часто люди запитують, а чому от ви обираєте житло, в нас виходить там 3700, 3800, що не можна знайти за 1000 доларів, за півтори, за дві, типу.
Конечно.
І от ми вирішили знайти і показати вам, де ви будете жити за таку суму. При тому, що тут дуже, як нібито, прикольна локація, тут буквально 2 хвилини від Young Circle, це місце, де знаходяться різні ресторани, різні заклади, ми там барбершоп відкриваємо, і це ніби хороший район, але от ти від'їжджаєш 2 хвилини і ти знаходишся тут.
Можно даже автомобиль показать, какой здесь.
Да, можеш показати автомобіль, до нас одразу під'їхали темношкірі, запитали, що ми тут робимо, що ми тут тусуємось. Вот. <laughs> Так що пішли дивитися будинок.
Идем, проверяем. Я даже не знаю, что нас с тобой ждет. И осторожно, здесь кокосы, потому что во Флориде часто люди умирают от того, что им кокосы на голову падают.
<laughs> Блін, не хотілося б.
Опасный <laughs> вид прогулки.
Так, тут у нас крильцо, хвіртка є, можна хвіртку закривати.
Обожаю это слово «хвиртка».
<laughs> Хвіртка.
<laughs>
Крильцо можна облаштувати, якщо є бажання, все прибрати.
А я, кстати, здесь уже привыкла, пока вас ждала.
Да? <laughs> Вже нормально.
<laughs>
Вікна забиті.
А, <laughs> здесь неплохо.
О, ми будемо приятно удивлені.
В смысле?
Вау, реально неплохо.
Сейчас вам хейт полетит, что вы живете в доме почти за 4000 долларов.
Тут трошки запашок такий тяжелий, відчувається така старізна, типу.
Потолки вот такой высоты.
Вы заплатили за 1800, еще и свет хотите.
<laughs>
1800. А скільки коштує one bedroom в Sea View?
Минимум 2300 плюс все оплаты 2, 2.
2300. А студія?
Но все равно ты платишь 2300, да.
Дві. Тобто все одно це дешевше виходить. Це дешевше, ніж в building у, ну, типу, студія маленька.
Но здесь нужно заплатить сразу 3 месяца аренды.
Клас.
<laughs>
Заїхати в такий дом, 3 місяці оренди.
Но здесь прям жесть.
І якісь залоги ще не. Це два bedroom, да, я так розумію?
Да. Нет, оно как бы визуально на видео вы скажете: ой, это красивая кухня деревянная, но здесь такой запах запрелый.
Да, запах тут жорсткий стоїть.
Да и вроде кухня хорошо смотрится. То есть скажи, визуально окей. Тараканчик один лежит.
Да. Ну, тут два bedroom, тут є вікно, дивіться. Такий кондьорчик.
Это же они еще кредитную историю проверяют.
Тут у нас гардеробна.
Прикинь, как будет вонять от тебя, когда ты туда вещи повесишь.
Да, тут реально дуже воняє. Ну, я думаю, воно довго стояло, не провітрювалося.
Я в таких квартирах бывала, когда в них заселялись, и они все равно не выветривались.
Да? Тут не прикольно, тому що тут забите вікно, тут тупо темно.
Да, не, вообще тут жорстко. Ну, тупо ощущение гетто, от як ми тоді.
Что-то вы в этом доме активно не говорите, где твое это будет йога, <laughs> где Олега офис.
Йога, да. Ванна цілком прилично виглядає, тому що часто буває, що коли такі в дома заходиш, от в Україні ванна буде максимально, типу, паршивою.
Да.
Тут, на удивление, ванна, туалет завжди, типу, цивільні, приличні. Заднього двора почти нема.
Так это вообще отдельно стоящий дом у тебя получается.
За 1800 ты арендуешь дом.
Ну, в целом, короче, барберы, которые хотят прийти к успеху, они могут спокойно людям в Украине рассказывать: у меня есть свой загородный дом, и у меня
<laughs> Во
Да, я живу в
свой бизнес.
Флориде.
загородном доме.
И у меня есть свой.
Возле Олега с Алены барбершопа еще что-то.
Да, реально.
Ну да, у нас комнаты сдают в квартирах или в домах за полторы в Майами.
Комната, да, а це типу, ну, зато свій дом. Погнали дальше.
Кокосы эти. Да, <laughs> вот такие идем уже.
А то грустно стало, да. Атмосферка в цілому будинку була реально не найкраща, і не дивлячись на те, що тебе оточують пальми, півники і різні красиві дерева. Не знаю, як так, але в Україні такий будинок, ну, це відносно нормальний будинок, і в ньому була би, скоріш всього, цілком нормальна атмосфера. А тут в таких будинках просто неможливо знаходитись, не дивлячись на те, що вони відносно нормально облаштовані. Також в Америці сильно дивує той момент, що от може бути нормальний райончик з класною інфраструктурою, де гуляє багато наших україномовних людей, і тут раптом ти потрапляєш на таку от вулицю, де забиті вікна і все виглядає як гетто. Ми приїхали в наступний будинок, він розташований поряд з кладовищем. Тут теж так собі атмосферка, ми вже бачили, як тут сидять чорні під будинками і так далі. Виглядає це все якось типу по-геттовськи, але в цілому він розташований біля прикольної інфраструктури. Тобто не то, що він там десь ми кудись заїхали, тут теж поруч, я не знаю, Young Circle, просто це трохи в іншу сторону.
И как тебе здесь?
Ну тут поприятней, чим там.
Просторно.
Тут поприятней, тут кладбище рядом, тихо, да, спокійні сусіди.
Спокойные соседи.
А в цих сусідів я теж хочу звернути увагу, вони типу як живуть в гетто, виходять, ну, грубо говоря, не в гетто, ну тут так собі райончик.
Такое.
Але в них катер, подивіться, по дві машини, типу, прикольний такий обустроєний дом. Скільки цей коштує оренда?
Тоже 1900.
1900 доларів в місяць, і ви живете тут. Район Халендейл. Хороший район. Тут інфраструктура класна поруч. Ну, тут поприятней.
А, тут кто-то стирается.
Дивіться, навіть кирпичики зроблені на стінах, чого немає навіть в дорогих домах.
Ну тут хотя бы климат включен.
Да, тут світло, стиралочки стоять, нова техніка.
У меня вообще почему-то ощущение, что это как Airbnb, хотя здесь, видишь, вещи есть. Ну, здесь пахнет хорошо, то есть нет этой сырости.
Да, тут реально поприятніше, він світлий, тут вікна відкриті. Так, тут у нас якісь потайні двері везде.
Как-то тесненько.
О, вау! Дивіться, як тут вау!
Главное, что там никто голый не был.
Да, тут дуже уютно.
Так, а тепер <laughs> щось таке ванна з вікном, все як треба. Такий унітазик милий з цією <laughs> полочкою.
Две спальни.
Блін, ну тут уютно.
Но эта хата не выглядит хуже
Смотри, оп, я опять перехожу.
Кладовочка.
нашей первой.
В якій ми жили в Україні, да. Ну це краще, ти що, гониш?
Не, ну здесь еще можно ночевать.
Да, тут нормально, прилично. Два вікна, це буде дуже світло. Ну тут видок, правда, не очень.
У меня такое ощущение, что ты сегодня риэлтор, возишь клиента, который такой...
Велика гардеробна, чого не було в інших. Так, йдемо далі. Це у нас теж два bedroom, да?
Да, вторая спальня.
Так, тут теж гардеробна, вона ідентична тій.
Нет, тут сухо. Я пытаюсь понять.
Тут видок не очень.
Плюсы.
Плюсы. Сухо, хорошо, пахнет, не воняет.
Да, і тут, ну, типа, він якийсь свіжий виглядає. Видно, що ремонт перероблювали.
Или люди приятные.
Или люди приятно. Ну, реально, тут атмосферка, правда, кардинально інша.
Вы же помните, мы заходили в тот дом за сколько? За 28 миллионов, а там была такая энергетика неприятная.
Можемо ще задній двор подивитись, да?
А это, кстати, вход с двух сторон.
Вход з двох сторон. Ну, типу, ця хата реально краща, ніж та, в якій ми з Олегом жили, типу, коли починали жити разом на Оболоні.
О.
<laughs> Опа! Ага, выход на паркінг.
Ну, если бы меня спросить, то здесь бы я бы смогла еще ночевать и жить.
Да, тут ще можна. Тут ще є така стрьомна кладовка, якщо вам треба буде щось поставити, ви можете в цю стрьомну кладовку ставити.
Будет труп спрятать.
Да, тут можна жити за 1900 баксів цілком окей, якщо вас влаштовують сусіди. Барбершоп недалеко, вся інфраструктура є, дом світлий.
Марнотратники живы за 4000.
Да, ми рекомендуємо. <laughs> Ні, ну реально нормальний дом. Просто райончик, да, типу. Но в цілому, ну, типу.
Шумно, конечно, от кондиционеров, но...
Да, кондьор шумний. 1900, а ти сказала, сама дешева студія в Sea View, скільки? Двушку.
Две, ну плюс оплата за свет, за воду, получит 2300.
2300. А можна знайти, типу, студії такі, як в Sea View, але щоб вміститись в цю суму, як цей дом, там, за 1900?
Нет, нет.
Ні? Це обов'язково буде більше двох.
В любом случае.
Вот. Нам тепер треба ще примір показати студії.
Так что без проблем.
Типу, як сама дешева квартира, яку можна зняти. Не сама дешева в новому building у, типу, що можна мати, от, примерно в цю ж суму, там, на 200-300 доларів.
Да. Мы можем.
Погнали далі дивитися ще одне житло в районі 2000 доларів на місяць. В цілому, яка ситуація? Ви можете орендувати ось в такому якомусь районі доволі такий великий просторий будинок, або можете орендувати в якомусь старому building у також стару квартиру, яка буде менше за площу, але також в районі 2000 доларів. Також зараз на ринку дуже багато пропозицій, тому що побудувалось багато новесеньких building ів, таких, як в якому ми проживали, і дуже схожих, де можна орендувати за 2300, 2400 студію. Це буде набагато менша квартира, але ви отримуєте багато плюшок, ви отримуєте безпеку, хороший район, але меншу площу. Дивіться далі.
Так, третій варіант житла в цей раз це вже будуть типу як апартаменти. От в такому комплексі. Вони коштують дешевше, ніж той будинок, десь на 100-200 баксів, да?
Да, 100, 1700 долларов в месяц.
Виходить?
Мы, кстати, находимся возле первой дороги, прям центральной. Тут все наши кафешки.
А, все, це прямо дуже-дуже близько до Young Circle і оці всі, і ще ближче.
И видишь, здесь более цивилизованнее становится.
Да, тут більш цивілізовано, в наш барбершоп можна пішком ходити. Це буде десь 10 хвилин, і ви пішком <laughs> у нас в барбершопі.
Чого це ви не переїхали сюди?
Погнали дивитися. Райончик такий потрошки стає краще, але все одно відчувається така легка неприязнь. Мені, якщо чесно, дуже обідно, що до нас так ставляться темношкірі. Тут довелось прибрати звук, тому що хтось почав дуже голосно щось там дрилити, але я розповідала про те, що трохи обідно, що так до нас ставляться темношкірі, тому що насправді, якщо ви думали, що расизм існує в бік чорних, то в Америці зараз він існує в бік білих. Вони дуже сильно ображені на всіх білих. Вони будуть робити дуже багато спеціально ситуацій, щоб вас образити, щоб вам якось помішати. Вони будуть вас підрізати. От таке от відношення саме у чорних до білих.
So cute.
Вау! Так, великий living, темний, большой темний living. 1900 доларів. У вас є духовочка. Така, у ній вже хтось щось жарив. У вас є посудомойка маленька, маленька, але вона є. Це дуже прикольно.
Ну, здесь неплохо.
Здесь неплохо. Мікроволновка трохи погоріла. Вікно на кухні.
Пока еще не подарила.
Таке от вікно. Ага, це типа one bedroom, да?
Да.
Нічого собі, дивіться, шкаф купе. Типа в гардеробні зробили такі дверки, як в наших шкафах завжди роблять. На цій гардеробні, де висить одна ця штука, і ти маєш тут розположити ці вещи, мене тупо виморажує.
Я не понимаю.
Прикольно, що тут є зеркало, я ще такого ніде в Америці не бачила. Так, вид на парковку. Тут запашок так собі.
Йо.
Ну, тут все відключено, видно, що даже.
Йо. Это депрессия, ну честно.
Депресія. Тут як в поїзді.
Заходи ко мне. Вдвоем тут романтик не устрою. Алекса.
Тут як в поїзді. Ну, це трошки гірше, ніж той дом, що ми дивились попередній.
Ну это 1700. Боже мой, это сколько посчитать на гривны?
Це дешевше на 100 доларів.
Это почти 100 тысяч гривен.
100 тисяч гривень в місяць така хата. Передня була реально краще.
Жесть.
І там два bedroom, і ремонт лучше, і вона дорожча реально на 100 баксів, да, виходить?
Ну да. Ну 200 что такое.
А тут треба давати оцей тройний платеж теж, да?
3 месяца проверка. Чтобы вы понимали, чтобы сюда заселиться, здесь проверка еще жестче, чем какой-либо дом. Потому что здесь ассоциация. В этой ассоциации вот эти квартиры, они заботятся о своих жильцах.
Я, якщо чесно, не розумію, що вони випендрюються, тому що сюди по-любому заїжджають якісь жорсткі темнокожі кримінальщики. Ну, типу, нормальні люди сюди не заїжджають. Що вони там випендрюються, провіряють, типу, в кого лучша кримінальна історія, <laughs> типу, ага, этот более матерый.
<laughs> Поэтому две судимости.
Там барыга і ще щось. Да. Так, он барыгует, у него есть деньги. Ага. <laughs> Ну, типу, якось так це происходит.
Так живешь и слушаешь целый день ремонт такой.
Тут ваша почта буде. Далі Яна знайшла будинок, який пропонує найкращі умови на ринку, тобто знайти щось дешевше і з кращими умовами буде реально дуже важко. В такі білдинги в основному заселяються наші люди по приїзду, тому що там не треба ніяких документів, потрібен тільки один платіж і завдаток. Плюс він безпечний і новий, і ми реально були вражені. Четвертий варіант житла розташований в районі Авентура. Це досить хороший район, тут класна інфраструктура. Ось такий от новострой. Нам одразу він не сподобався тим, що ми не змогли заїхати на паркінг, тому що нам ні кліренс не дозволяє, ні ширина в'їзду. Але я думаю, що не у всіх така машина, і, можливо, комусь буде цілком, я думаю, більшості буде цілком нормально. Тому подивимось, що тут нам пропонують, які тут ціни, які тут апартаменти.
<laughs> Это мы так дома пересматриваем. Я снимала весь день, чтобы всю ночь смотреть весь день.
Там люди сидять, дивляться, поняла? Падік дуже прикольний. Якщо ви любите тусити на падіку, то вам буде приємно. Так, дивіться, який тут коворкінг прикольний.
И там еще есть закрытые комнатки.
Да, тут є закриті кімнати, де ви можете якісь мітинги проводити, якісь зустрічі. Ну, це прям офігенно. Тут зараз у всіх нових білдингах така красотішка.
Да, прям очень красиво.
Ну, типу, нічого незвичного. <laughs> Для американських нових білдингів це цілком нормальна картина. Тут ще я би навіть сказала, що скромно, тому що такі досить скромні стіни, да? <laughs> Бо ми були в таких домах, де прям, ну, капець, реально.
Ну,
Зараз будемо дивитися студію 2000 доларів.
Let's go take a video of the pool. It should be empty now. The common areas. I'm gonna show you the models, which is a one bedroom, two bedroom, fully furnished.
perfect.
I think that catches more people's attention.
Amazing.
And then we'll see the empty ones.
Amazing. You're professional.
<laughs> А пахне як?
<laughs> Вообще.
Lounge.
Вау!
Да, здесь умиротворенно. Камин.
Приходите тут з друзяшками, відпочиваєте. Затишно дуже.
Мне прям нравится.
Клас, да. Дуже-дуже затишно.
I didn't expect.
I used to work on Dania on Soleil Seaside.
Ah, of course, and I used to live there <laughs> for some time.
You used to live there?
Yeah, for like a 6 months.
Okay.
Тут така kitchen і lounge.
Тут еще одна у нас. А, вот Авентуру Молл у нас видно.
Клас. Ні, тут прям є де з друзяшками повисіти.
Ручка хорошая.
Дуже уютно. Оці кущики за вікном. Вони прям создають таку якусь атмосферку.
Это совсем другие ощущения, чем квартиру, которую мы за 1700 смотрели.
Конечно. Блін, я не розумію, що так. Що так, як це пояснити?
Конечно, многие люди могут сказать, что типа, тут даже микроволновка есть, что типа, это же 2200, а тот 1700. Но я начинаю думать, что $500 в принципе можно заработать.
Та в тебе там спись доларів, там, в тебе там хто угодно може прийти, це чорний район, а тут ти в безпечності.
Ребят,
Вау!
я очень спонтанно оказалась
Вау! Я як у Греції.
в Авентуре, в новом апартмент-комплексе. Здесь очень красиво.
Дивись, ти такий стоїш, тут миєш посудку, миєш свої огурчики,
Здесь у них есть тут акция 2 месяца. В студии получится где-то 200.
а в тебе такий вид. Це типу як гриль. Вау! Дружбани сидять в трусиках, тому що тут басейн. Вони купаються в басейні, тут сидять, а ти миєш персики. А лучше, щоб вони тобі мили. Треба таких друзів, які приходять до вас і самі все роблять, як у нас вчора були такі гості.
Я подумала, какие персики.
Думаю, вечором тут взагалі дуже гарно, ці лампочки світяться. Просто подивіться, як тут красиво. Ми реально були вражені. При цьому це все нове. Цей building тільки побудували. Тут майже ще ніхто не купався, не загоряв і не жив. Ми реально були дуже вражені, тому що він мені сподобався більше, аніж той building, в якому ми жили, при тому, що ми платили значно дорожче. Ось ця зона біля басейну була прям нереально круто облаштована, дизайнери постарались на славу, і що саме круте, це цей гарний, неймовірний вид. Просто уявіть, як це виглядає ввечері, коли все навколо світиться, а ти такий сидиш собі біля басейну, або в джакузі, або валяєшся в цьому гамаку. Блін, це тупо розкошно. Так, я нас щас наїбнеться. Поламає, мужик нас наб'є. Блін, ну це офігенно. Тупо офігенно. Надо таку фоточку зробити. Вона?
Была настроена очень скептически к этому дому.
Да, ну це прикольніше, ніж у нас в Sea View. Подивіться, яка тут площадочка.
Да, тут очень много зелени.
Ти можеш такий сісти, посидіти тут. Реально, тут дуже багато зелені, тут якось так все уютно, куча зон, що мені подобається, що ви не будете сидіти на голові один в одного, тобі є де уєдинитись. Бо в нас в Sea View, типа, ну ти сидиш з усіма постійно, знаєш.
Да.
А тут абсолютно різні варіанти. Ти можеш і там лежати, і в гамаку лежати, і тут лежати, і в воді лежати. Кайф. Просто кайф.
Да, вот эта идея с травой мне прям очень нравится.
Да. Блін, аж хочеться пригнути, бо так жарко.
Я максимально удивлена присутствию джакузи.
А, джакузі.
Потому что обычно во всех домах никогда нету.
А,
Beautiful building.
Very nice. At night it's beautiful.
А ночью, говорит, еще красивее. Я не сомневаюсь.
да, я уявляю, як тут класно ночі. Вау.
Сауна. Есть. У нас есть steam.
Вау.
Обалдеть.
Да, супер. Це ще одна, да?
Вообще. И еще как классно, ты напарился и бежишь в бассейн.
Да, it's amazing place. О, мені подобається отак жопкою лежати в басейні.
Да.
Ти типу як і загораєш, але жопкою в басейні. Тобі не жарко. Вау! Ага. Це one bedroom. Тут студія. Вона така інтересна, полукругом. Я ще такого не бачила.
Очень нравится. Газовая плита.
Вау, і тут такий уютний балкон.
Вау. Gas.
Yes.
Because usually it's not gas.
Just like in back home. Yes.
Yeah, you're right.
Що, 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 що?
<laughs> Он говорит, вы как вернулись домой, у вас газовая плита.
А, да. А звідки він знає? Звідки він знає, що у нас вдома газова плита?
Во всех третьих странах мира газовые плиты.
<laughs> Блін, дуже милий балкончик, Олег.
Балкончик. Ой, преимущество этой квартиры, что она не на сторону железной дороги.
Да.
Не, вообще оно очень прикольно оборудовано смотрится.
Дуже, не то, що оборудована, вона дуже уютна сама по собі, типу.
Очень красивая квартира.
Подивіться, яка в неї форма класна. Це не обичні оці от, як ці living и такі прямо, знаєш, як у нас був, а вона така полукругла, мені прям дуже подобається.
Вау.
О!
This is one bedroom.
Тут така ванна.
Я в шоке.
Два умивальничка, туалетик, душова така з кирпичиками. Блін, дуже-дуже-дуже уютно.
Тут даже гардеробная классная.
Дуже спальня класна.
Посмотри.
О!
Качественная гардеробная. Не эти палки.
Вау, да, гардеробна офігенська. Тут уже зразу всі шкафчики зроблені, все як треба. Да, просто то, що ми сюди не помістимось, ну, якщо у вас небагато речей, то <laughs> це ідеальний варіант.
Очень уютно и классно.
Реально, подивись, тут вікна ці на балкон виходять. Блін, це так офігенно. Не знаю, мені перший раз так понравилась маленька квартира.
Да, маленькая, но очень классно. Вот если нужно маленькую, типа, но при этом чтобы уютно.
Дуже уютно. Уютно, це просто вау.
25. Yeah.
2500? Совсем.
2500. Ну, це дорожче.
Well, actually 23 total.
Но мені кажется, воно того варто.
23.
А,
2342.
It's really, I live in Dania Beach, one bedroom for 3,000.
2200, 2300,
Yeah, Dania Beach is not the
2200 за
нормально вполне устраивает.
best area.
300.
Like 3,000 for like everything. Прикинь.
Тобто це чисто вибір, або ви живете от в цьому районі там до 2500, типу, ви можете жити в гетто, типу, в якомусь домі, або можете жити в таких апартах. Вау!
Вот.
Тут уже островок такий класний. А по ковер я не буду по ковру.
Так, двухбедрумная квартира здесь с газовой плитой.
<laughs>
Со всеми скидками, со всем. В месяц получится на 2800 плюс все payment ы, ну, 3 300 вы будете платить за двухбедрумную квартиру.
Вау, ну тут уже місце на порядок більше.
Вау!
Подивись, Яна.
Вау.
Яна. Яна, вернись.
Вы сейчас увидите ванну там.
А тут така сама, походу, ні?
Очень красиво.
Тут гардеробна. І дивись, дивіться, яка здорова ванна.
Просторная гардеробная, укомплектованная. Ванна, два умывальника. Здесь душ, а там ванна.
Ага.
Она стоит так же, как моя квартира однобедрумная.
Одна bedroom?
Угу.
Однобедрумная, да.
А тут два bedroom?
Да.
Да, за такие же деньги.
Там же закрыто.
Ти переїжджаєш? Ти наконец-то знайшла щось лучше, <laughs> ніж Sea View.
Ну, наконец-то. Ну, реально нашла.
А у вас один санузел чи два в Sea View?
Один.
Один?
Да.
Ми знайшли ріелтору жилье.
Наконец-то. Стиле.
Хто дивився наші відео, я думаю, пам'ятає, що ми кожен раз, які апартаменти знімали, ми не могли знайти нічого краще, ніж ті апартаменти в Sea View, в тому building у, в якому ми жили, в якому зараз живе Яна. І от Яна каже, що на цю суму, за яку вона знімає в Sea View, можна зняти ось цю квартиру, і вона має два санузла, вона більша, да?
Локация удобная.
Локація удобна, і тут, ну, зона басейна взагалі не програє. Тут офігенно.
Я бы вообще ходила.
Тут
Потому что я сейчас не хожу в Sea View на бассейн.
вот, а тут вночі будеш ходити. Тут же ж весь город буде світитись, це все видно, ці всі лампочки, басейн підсвічується.
Да.
Це така вообще фантастична історія.
Так, ребят, и студия.
Студія.
Стоимостью 2000 долларов.
О, вона така уютна.
Они вот такая милая гардеробная.
Вау! Ну, для одного дуже прикольно.
И они классно разделили зону. Смотрите, здесь можно поставить кровать, есть стена, что редко обычно. И здесь кухонька.
Прикольно. Ну, я б тут офіс, мабуть, зробила, а тут спала би, бо тут вікно.
Да, вот тут спальня, да.
Вид на закат, да. Вид такий собі, но нічого страшного. Балкончик можна зробити.
Но если сравнивать с квартирой, которую мы смотрели за 1700, то ты думаешь, $10 в день можно, в принципе, добавить.
$10 в день, і ти живеш в цьому домі.
День стопудово стоит добавить. <laughs> Лучше отказаться от кофе, который тут все пьют, как
Да.
Да.
бы.
Тобто дешевше, я думаю, що люди тепер наконец-то може зрозуміють, що дешевше, ніж 1700, дві, ти нічого не знайдеш.
То есть стиральная машина в квартире.
Ну, типу, а якщо знайдеш, це буде прям в гетто в гетто.
Именно вообще жилье 1700.
Можна кімнату знайти. Да, жити з кимось в кімнаті це буде десь 1500 доларів, да?
Да.
Вот.
Минимум 1000, да.
Це, вот.
Меня это все мотивирует деньги зарабатывать.
Мінімум 1000 це буде фігова кімната, да. Блін, ну тут класно. Для одного це взагалі топчик. Для двох, я думаю, буде тісновато.
И две гардеробные.
Да, і гардеробні дуже прикольно зроблені. Тут куча полочок разна, вішалочки.
Но стена большие молодцы.
Прикольно, да. Это вроде бы как мелочь, типа, но такая важная мелочь.
Да, грає роль.
Я думаю, что просто если ты один живешь и тебе нужен минимальный комфорт, то это очень прикольный варик на самом деле.
Да.
Да, це офігенний варік.
Ну, один bedroom от Аломана, это вообще мечта, прям вообще идеально.
Плюс я думаю, коли ти один живеш, ти будеш почаще в басейн, там кудись йти, бо ти сам тобі типу скучно, знаєш.
Мгм.
Якщо вдвоєм ви придумаєте собі развлечення поінтересніше, <laughs> то коли ти сам, ти йдеш працювати в коворкінг, ходиш в басейн, сидиш, щоб комуніцирувати.
Да. Но меня дома вообще не бывает, чтобы вы понимали. Я прихожу в час ночи домой.
А ти працюєш, да. Що я думала, що буде дуже маленький, так як це студія, а він просторний.
Мгм.
Тут різниця в тому, це та сама квартира, але з високими потолками.
Вау. Очень высокие потолки.
Очень високі потолки для любителів високих потолків. Блін, вона відрізняється. Вона...
Одна bedroom ная квартира.
Мені дуже подобається форма цих квартир. Ну я такого ніде не бачила.
Мне тоже.
Це прям дуже класно.
Очень высокими потолками. Кстати, я вижу огромный для себя шар.
Шкафчики.
Это первый этаж.
Перший поверх.
Очень спокойно.
Да, дуже тихо.
Я не думаю, что кто-то будет себе.
В деяких таунхаусах такі самі двори, правда? Прикольно, тут можна легко сітку повісити і коти не втечуть, правда? Ми бачили щось схоже в тому модному building у, де каву роблять, але там прайс.
Да.
Там дуже дорого, типу.
Сумасшедший.
А тут за таку ціну, ну, типу.
И там еще меньше, мне кажется.
Да.
Да. Вау, дивіться, яка прикольна ця спальня. Правда, не знаю, як тут якась кровать поміститься, бо вона такої странної форми. І дуже класно зроблені всі гардеробні, блін. Оце не полінилися, зробили, за це прям респект. <laughs> І ще й дали нижчий прайс, ніж всюди.
И ванна просторная.
І ванна. Да, ванни тут всі дуже просторні.
Ну тоже странно, в такой душ вы что-то не заходите, а там решили зайти.
Ну да, ну це банально. А дивіться, тут є лавочка в душі. Можна сидіти.
Сидеть, смотреть.
Прям як в тому домі для багатих, помниш?
О!
Там теж була лавочка, але там ще сауна була в душовій.
Мы с Аленой уже во всех кроватях полежали, на гамаках.
О!
Так тут все есть.
Офігенський, він такий здоровий, красивий.
Вау. It's right here.
О! Тут навіть для пілатесу є станція.
Вау.
Тренажерів небагато, але все необхідне є, все те, що, типу, щоб робити базу, реально є.
Да, тут не хватает gym ногами.
Та пофіг на нього.
Смотри, еще screen есть, и можно не повторять.
Головне. О! Вау, це якийсь супермодний девайс. Блін, подобається. Restroom, все як треба.
Блин, мне тоже душ.
Зальчик дуже гарний. Він такий прям стильовий. Зона функціонального тренінгу, типу. Резиночки, м'ячики. Короче, ми рекомендуємо цей building. <laughs> Я так розумію, для building ів це найдешевший прайс, який є от в цих районах, чи ні?
Ну ты там поставить сразу, да?
Чи є?
В Авентуре, да.
За такими.
То есть, да, потому что в Авентуре можно найти квартиры двухбедрумные, там чуть-чуть дешевле, но это будут старые дома, где вы проходите ассоциацию, платите сразу 3 месяца, все эти невозвратные fee. А здесь дают, чтобы привлечь людей, чтобы они заселились, потому что очень много конкуренции настроилось, они дают классные скидки.
Да. І виходить, що такий новий крутий building з усіма плюшками, з прикольними квартирами виходить в ціну старих квартир.
Да. Я только пока не разобралась, как тут попасть в квартиры в зал, он нас водил такими коридорами.
Да, ну в цілому.
Я даже не знаю, как в бассейн попасть.
А то вже потім, коли заселяєшся, розбираєшся.
Не, очень классно.
Так що тут уже чисто вибір кожного, але, як бачите, знайти прям окремі апартаменти дешевше 2000, ну, типу, важко.
Очень сложно.
Реально важко, але можливо. І тут уже ваш вибір, де ви будете жити в такому домі, але в меншій площі або в більшій площі, але десь там.
Мне лучше меньше, но новее. Это лично мой.
Я теж. Ви пишіть в коментарях, як вам, що би ви обрали із цих чотирьох варіантів. <laughs>
Перестану вас осуждать за ваш выбор. Скажет: боже, какая цена классная за 3 с чем-то.
Ціна класна, да. Такий домик ми знімаємо за такі гроші, дуже важко знайти, типу. Ми знаємо не на словах, можете подивитись в наших відео, що ми дивились по таким цінам. Вот. В цілому вдячні за перегляд.
Да, спасибо. Хороший.
<laughs> Будемо з Яною знімати ще. Пишіть, які відео наступні ви хотіли би побачити. Середній клас, преміальний клас, знову ж таки, якісь там самі дешеві прайси, якщо це цікаво.
Чтобы я на стрессе была.
Да, <laughs> такий екстрім для Яни стрес знімати такі відео. А нам прикольно. Так що до скорих зустрічей.
Всё, спасибо. Пока-пока.